Яка краса Придніпровська. Така от алейка з квітів. Хм. Просто краса. Там жіночка йде, вже не молода. Знаходьте час для краси, як би тяжко не було. Це вас врятує. Помічайте красу навколо. Пропускайте її в своє серце, в свою душу. Бачите, і тут яка краса. Ну так от. З весною, гарного дня. Тримайтеся.